10 хвилин ми розберемо, що відбувається з крахом банків в США, а також поміркуємо, які наслідки. Отже, в середу закрився банк, який називається Silvergate. Його ще називали банк для крипто, тому що в нього обслуговувалось багато криптоконтрагентів, наприклад, FTX перед банкрутством та найбільша в США криптобіржа Coinbase. Чому він закрився? Тут дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що є credit risk, та? Тобто в бізнес-моделі банків як класичний банк має працювати. Він набирає депозити від вкладників і видає кредити, і на ось цій маржі заробляє. І credit risk – це виходить, якщо він дасть кредити ненадійним позичальникам, вони не повернуть, тоді не буде чим повернути депозити. Ну, ясно, що в кожного банка є свій капітал, там нормативи і так далі. Тепер дивіться, є ще interest rate risk, тому що Silvergate був дуже незвичайним банком. Основні його депозити – це були поточні рахунки криптобірж, та, яким постійно треба обмінювати фіат на крипту. І ось там виходить, що були оці поточні рахунки, за які банк не має платити. А з іншої сторони, вони не видавали кредитів так багато, вони вирішили вкладати в надійні облігації. І отут ми маємо з вами зрозуміти interest rate risk, да, що йде, коли підняття ставок таке велике і різке, як це відбувалося в 2022 році, то ціна довгострокових облігацій, вона сильно знижується. Ну, щоб ви розуміли, фонд TLT, це 20-літній плюс облігації уряду США, він дав за 22 рік мінус 31% дохідності, а фонд BND дав мінус 13. І, відповідно, ну, тобто ціна цих облігацій знижується, якщо їх продавати в моменті. І в себе було нічого, тому що ясно, що в Silvergate були і активи більш ліквідні, там короткі облігації, плюс в них там іпотечні були насправді. Але виходить, що в криптосвіті паніка, більшість клієнтів Silvergate, вони з криптоіндустрії, і коли юзери починають забирати після банкрутства з FTX свої вклади з біржі, то, відповідно, і Silvergate втрачає ці депозити, вони змушені продавати, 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 і ось всі ліквідні короткострокові облігації в них закінчуються, ну і далі вони вже фіксують збитки по довгостроковим. Банкрутство Silvergate – це маленький банк, і воно має вплив тільки на крипту, але ось тут ми підходимо з вами до банкрутства набагато важливішого. Це банк, я навіть перепрошую, Silvergate не збанкрутував, а де-факто закрився. А ось банк Silicon Valley Bank, SVB, ось він уже збанкрутував, причому фактично це сталося дуже різко за 2 дні.
І наслідки цього є набагато більшими. Проблема досить схожа. Тобто перша частина проблеми – концентрація в одній індустрії. Silicon Valley Bank був створений в 80-х і є номер один банк по обслуговуванню технологічних компаній, венчурних фондів та стартапів. І проблема номер два, те, що я вам вже розповів, interest rate risk, тобто вони там брали, тримали оці кошти стартапів, знову-таки, це в основному поточні рахунки, та, стартапи не роблять депозити навіть там на рік-два в основному. І ось вони брали ці кошти і знову-таки не кредитували стартапи, що, мабуть, <laughs> розумно, та, бо там би був величезний credit risk, а вкладали в такі середньострокові іпотечні облігації, облігації уряду США, і відбулося те саме. Тобто є концентрація клієнтів. По-перше, в цих клієнтів менше є грошей, тому що ера дешевих грошей закінчилася, стало менше венчурних інвестицій, ну і ті стартапи, що є, потихеньку проїдають свої кошти, які лежать в Silicon Valley Bank. І друга проблема концентрації, що коли пішли чутки, що SVB не все в порядку, одразу по всій там Силіконовій долині, венчурній індустрії, всі один одному дзвонять: пошвидше, пошвидше забирайте кошти. І ось феноменальне просто падіння банку, фактично за 44 години, як написав Bloomberg, тому що ті, хто встигли, забрали там свої кілька десятків мільярдів, ті, хто не встигли, в п'ятницю вже все, туди ввели тимчасову адміністрацію FDIC, такий фонд гарантування вкладів США, і, власне, все. Тобто кошти там застряли. І дійсно багато стартапів через це постраждають, можливо, закриються. Щоб ви розуміли, в еру дешевих грошей, да, постковідну, коли грошей було дуже багато, венчурно інвестували дуже багато, то сума депозитів SVB там в один момент була більше ніж 200 мільярдів доларів. Да? І він там став в топ-20 банків США, війшов, найбільшим банком Каліфорнії став. І взагалі його банкрутство – це друге за величиною банкрутство банку в США і найбільше з 2008 року. Так от, зараз виходить, що лише 8 мільярдів вони FDIC insured, тобто це суми там до 250 тисяч доларів. І ще там більше 150 мільярдів, які заморожені. І далі що може статися? Може пощастить, і весь банк хтось викупить, там умовний Ілон Маск, та, або швидше за все FDIC буде реалізовувати активи, тому що все-таки там багато якісних активів, і буде частково потім цим стартапам, тим, що доживуть, і венчурним фондам, і технологічним компаніям повертати кошти. Може, це там буде 60, 70, 80% від депозитів, можливо, навіть і більше, тому що все-таки там, ну, на перший погляд виглядає, що активи достатньо якісні, просто просіли в ціні через оцей підняття ставок. І ось така історія, да, тобто ризик концентрації в одній сфері на одних клієнтах. Якщо в тих клієнтах проблеми, то проблеми перекидаються в банк.
Другий ризик – це interest rate risk, це вже, ну, фактично поганий менеджмент, да, тому що з однієї сторони в тебе короткі зобов'язання, з іншої сторони ти вкладаєш в довгі активи. І тепер головне для нас з вами питання, які наслідки всієї цієї історії. Ну, по Silvergate наслідки, вони сконцентровані в основному на крипті, а от в SVB вже хвилі йдуть. Тому що, наприклад, Circle, компанія, яка стоїть за другим в світі по величині стейблкоїном USDC, уже має проблеми, бо там порядка 3 з 40 мільярдів їх резервів було в Silicon Valley Bank, вони заморожені. Уже на криптобіржах іде там панічний обмін USDC на долари, і оця зв'язка один до одного, вона розірвалася. Да, там десь від 0,9 до 1 зараз обмінюють USDC. Ми побачимо за наступні там тиждень-два, чи USDC вистоїть, можливо, їм хтось дасть кредит. Якби це був класичний банк, то, звісно, що там ФРС би могла підтримати, якби вважала, що це потрібно. Ну, а в світі крипти, як ми знаємо, все досить жорстко, там такий ще жорстокий капіталізм. Тому чи виживе USDC, але це лише одна з проблем, які породжує банкрутство SVB. Я думаю, що їх буде більше. Я думаю, що удар буде сильний по стартапам, по венчурній індустрії. Ми побачимо погані результати багатьох венчурних фондів, гірші значно, ніж минуле десятиліття. І я даю в описі до цього відео вам лінк на канал, телеграм-канал iPlan.ua, де я описав цю ситуацію з більшою кількістю цифр і проводжу голосування. От як ви думаєте, цей момент – це удар по криптоіндустрії, це удар по венчурному ринку, це, в принципі, нічого страшного, чи це аналог краху Lehman Brothers у 2008 році, і зараз ця пожежа перекинеться на весь фінансовий сектор, і нас чекає глибока і дуже важка рецесія, як це було у 2008 році. Звісно, це для нас з вами, для всіх, це найгірший сценарій, бо проблеми в економіці розвинутих країн неминуче призведуть до того, що Україна буде отримувати менше фінансової підтримки. Тому мені, як українцю, звісно, хочеться, щоб ці проблеми були все-таки там локалізовані, один банк, там стартап, крипто і так далі. Тому проголосуйте, будь ласка, на каналі iPlan.ua щодо вашої думки, напишіть коментарі до цього відео і напишіть, будь ласка, якого роду аналіз ви хотіли ще про фінансові системі в США, тому що я впевнений, хтось з вас там запитує, а там Interactive Brokers акції теж падають, а можливо, щось з ними станеться, можливо, з Bank of America.
Тому напишіть коментарі, що саме вас цікавить по фінансовій індустрії США. Вона зараз 2 дні якби в сильних мінусах, акції всіх там фінансових компаній полетіли донизу, включаючи Interactive Brokers. І я, можливо, ще одну зніму навчальне відео. І нагадаю, якби що я завжди вдячний вам за коментар на каналі, за лайк на каналі. І якщо ви рекомендуєте сімейний бюджет своїм друзям, взагалі супер. Дуже вам дякую. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.